Трошки мені в хату впердолило. Ми були там з дружиною і двоє дітей у нас, хлопчиків півроку і 3 роки. То, очевидно, ну, так би мовити, ну, їх закрили собою. Але у нас в спальні все окей. Там, де ми, власне, ще і переховуємося, то нас якраз туди, як би це парадоксально звучало, прилетів снаряд. Якраз. Але ми буквально десь хвилин 7 від перед тих вийшли. Ну, ми там 3 години перечікували повітряну тривогу, а якраз ви перейшли вже в спальню спати, бо бачили по карті, що тільки одна ракета лишилася. Але ми щасливчики, якось нам Бог поміг, і ми перейшли скоренько в спальню. І ця остання ракета таки якось так вийшла, що прям прилетіла. Ну, от ви бачите, там дуже багато руйнувань. Але в нас все, ну, хлопці там старшому подобалося, як хата сусідня горіла. Ну, він, напевно, не до кінця розумів, що відбувається. Але як так в загальному, ну, трошки машини покоцало, там задні вікна повилітали, так бачите, от колеса попробивало. Але то дрібниці, головне, що всі здорові. Ну. Бачите, типу, поливають ще мою хату, бо температура хата має таку, що типу вже починає умовно, ну, не горіти, але пішов якийсь старший шеф каже, поливай цю хату, бо вся горить. Бачите, як парує.
Ну, вибило, квіти, все, бабка вирощувала, все, нема. Побило. Бачиш, що робиться? А в кімнаті я не знаю, як я осталась жива. Подивися, що робиться. Ходи. Ходи, доця, дивися. Подивися, що робиться. А бабка спала. А бабка спала, ну не спала, лежала, Богу молилася.
Ви були отут на ліжку, так?
Ото ліжко, от подивися, підійди сюди, не бійся. Подивися, як мене Бог спас. Подивися, подивися, подивись. А ця подушечка, видно, мене спасла. Ну так, укутувалася, сиділа, вкутувалася так, одіялом, так ото. Та то було страшно, то все чорне. Та то горіло чи чорт його знає, що вони там. Чи сірку пускають, горіло, диміло. Пиляка така була страшна.
Почалася тривога, і ми бігом, бігом, вже знаючи, що може бути, в укриття. Ну, і в укриття, так, тут вже довбашило знову ж таки і пряме попадання от по електрону, і збоку, і, ну, просиділи там скільки, майже всю ніч. В нас ми трошки ото якби за будинком знаходимося, повибивало вікна, як бачите. Там частина повибивала, частина просто по рами повибивала, ті, що були відкриті. А от, ну, так пішли, знову ж таки, тріщини пішли в стінах, Наверху тріщини, на потолці, то все. Знаєте, то вже просто неможливо. То таке враження, що воно безконечне, що воно не закінчується, це все. Тому що тільки воно відновилося, тільки воно стало все на місце, тільки ми всі заспокоїлись, і знову те саме майже. Немає, ну, не майже, може навіть, я не знаю, гірше. Але головне, що ми живі. Оце головне, тому що то страшно. Минулого разу так само вікна були. Боже, я вже не пам'ятаю, тому що то і вересні було, і зараз, що в нас було? То саме було, то знову ж таки вікна, в основному вікна, ну ми, я ж кажу, ми ж трошки отак в стороні. І один будинок, той, що напроти, тоді згорів, повністю його відселили. Зараз, слава Богу, почав горіти на 37-й номер і його затушили. Але квартири там, як кажуть, вроді все ціле.
Воно, бачите, воно тут. Ну тут. Ну і все, і як хату залишиш. Ті внизу, вони пішли вниз, і вийшло так, що вони заблокували двері. Що тоді я не могла відкрити, що зараз я не могла вийти. Тепер я не могла вийти з хати і тепер не можу хату залишити, бо двері поломлені, вон там перегнуті. Хлопці не могли вийняти мене з хати. Три вибухи конкретно чули біля нас було, а вже два останніх то десь подалі, але теж дуже чутно було і відчувалося вибухи.
Сильно налякалися?
Дуже налякала, то в мене серце так вискакувало, я не знала, що робити, дівчата. Це дуже страшно.